А ти вже мислив, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Так. Військовим.
Військовим?
Буду захищати країну і маму.
А від кого ти хочеш захищати маму?
Від тата Кирила.
А хто такий татко Кирил?
Ну, в мене два тата. Перший – це Кирило.
Це твій папа, правильно?
Так. А потім він поїхав, і мама знайшла іншого. Маму тато Кирило завжди бив.
Рибачив.
Я пам'ятаю. Мама матюки ще казала. І тато Кирило казав матюки.
Я була в тотальному шоці, коли він нам розповів всю правду, яку, напевно, так хотіла приховати влада.
Поки ти ходила, ми трішечки поспілкувалися з Нікітою, він нам дещо цікаве розповів.
Міг.
Ми дізналися, що ти могла його вдарити.
Це було в 3 роки, це було хамство в мою сторону матюком. Мама, йди! Як би ви зреагували на це? Я вдарила просто ладошкою по губам, щоб він знав, що з рота такі слова говорити не можна.
Коли дитина хамить, її треба ставити на місце.
Ти в моменті це робиш для того, щоб він більше ніколи такого не робив. Я вдарила в своєму житті свою дитину по губах 2 рази, вибачилась і більше ніколи цього не робила. Я розумію, що винен не він, а винна я, що я так зробила. Я цим не пишаюсь і караю себе досі, що я так тоді зробила. Більше цього не повторюється. Ну, раніше була вседозволеність, дозволялось Нікіті абсолютно все. Але це ні до чого гарного не доводить. Він почав грубо відповідати.
Вилазити на голову. Класно, що вона зрозуміла, що вседозволеність не працює, тому що багато батьків звикають до цього, потім діти вилазять на голову і шлють в 13 лет за не так подарену іграшку.
Дитина починає нагліти, маніпулювати та робити те, що він хоче, і він починає правити мною, а не я ним. Зараз я більш сувора мама, і десь з 3 років вже почались правила. Я не люблю срач і безлад. Тому якщо я з першого разу сказала, що треба прибрати, то треба зараз, в цю секунду встати, піднятись і поприбирати. Якщо він декілька разів не чує.
Кричить мама на мене і тато.
І що, і ти йдеш куди?
У кімнату. І сиджу там, прибираю, поки не приберу.
Дуже тяжко себе стримувати. Ти 10 разів повториш, ти домовишся, ви пожмете з ним руку, він скаже «добре, гаразд», піде і зробить все одно по-своєму.
Вона не являється для нього авторитетом. Коли мама є авторитет, навіть не треба нічого казати. Мама лише подивилась.
Не треба казати, що мама, якщо підняла голос, то вона сатана. І ми всі не з заліза, тим паче зараз. Це не виправдання, це факт.
Дуже часто можна почути від батьків: «Я 100 разів прошу, а він не робить. Як тут не кричати?» Проте, коли дитина ігнорує ваші прохання, це не обов'язково пов'язане з відсутністю авторитету чи вседозволеністю. У віці 5-6 років, наприклад, це пов'язано з незрілістю префронтальної кори головного мозку, яка відповідає за планування та самоконтроль. Саме тому діти легко забувають про прохання та швидко відволікаються на щось цікавіше. Тож замість крику краще фокусуйте увагу малечі перед проханням. Підійдіть близько, наведіть зоровий контакт і чітко та спокійно сформулюйте запит. Давайте короткі та конкретні інструкції, пояснюйте наслідки. Наприклад, якщо ти не збереш іграшки, ти не підеш на вулицю.
У нас є правило, що планшет тільки в своїй кімнаті, їсти тільки на кухні. Які такі ще в нас є правила?
Заправляти ліжко.
А, заправляти ліжко. Це його обов'язок складати за собою речі. Він прийшов, роздягнувся, щоб він не кидав, а складав їх в шафу.
Мам, можеш не говорити, роздягнувся?
А що в цьому погано?
Ну просто не кажи це.
Ти соромишся, що мама каже, роздягаєшся?
Угу.
От коли лягаю спати, от тоді роздягаюся.
О, бачиш? Отак. Він купається в мене сам з 2 років, і зараз я йому попу не витираю, він сам все це робить.
Мама.
Не можна розповідати.
Не можна.
Це, вибач, будь ласка.
Нікіта саме в такому віці, коли вони починають соромитись не лише сторонніх людей, а ще і навіть батьків. І вони можуть навіть прикривати свої геніталії, щоб ніхто нічого не побачив. А що він знає на свої роки?
В нього логічне мислення і дуже гарно з рахуванням. Дуже тяжко йому з літерами і з читанням. Дуже важко дитині, Маш, я думаю, ти знаєш, яка говорить неправильно, правильно читати.
Ходимо до логопеда.
І в найближчий час він йде на підготовку до школи, де обов'язково навчиться читати та писати.